Вітаю! До вашої уваги пропонується огляд насадки «Кухонний комбайн» до планетарного міксера американського бренду KitchenAid. Насадка сумісна з усіма планетарними міксерами KitchenAid та легко кріпиться до них. Всі комплектуючі зберігаються у зручному та компактному контейнері, заощаджуючи місце на вашій кухні. Всі леза виготовлені з нержавіючої сталі. Диск для шинкування. За лічені секунди ви отримуєте ідеальні скибочки саме тієї товщини, яка вам потрібна. Завдяки запатентованій системі можна легко вибрати товщину нарізки. Для цього досить просто повернути важіль. Це можна зробити навіть у процесі нарізання. Овочі, нарізані скибочками, можна використовувати для запікання у духовці, на грилі або тушкувати. Диск для натирання продуктів має дві робочі сторони – для більшого та меншого розміру нарізання. З його допомогою можна натирати ваші улюблені фрукти, овочі та тверді сири. Наявний широкий отвір та проштовхувач два в одному для дрібних і великих шматків, тому немає необхідності попередньо розрізати цілі овочі та великі шматки перед нарізкою. Диск для нарізання продуктів соломкою. Дана техніка нарізання має назву жульєн. Ідеально підходить для приготування свіжих овочевих салатів, тушкування або приготування супів. Щоб нарізати продукти іншим способом, не потрібно знімати всю насадку з міксера. Достатньо витягнути диск для нарізання, щоб замінити його іншим. Ексклюзивний комплект, що складається зі спеціального диска та леза, допоможе нарізати продукти на однакові кубики. Дана насадка легко впорається з нарізанням як твердих сирих овочів і фруктів, так і з відвареними продуктами. Насадка допоможе приготувати фруктові та овочеві салати або нарізати продукти для дитячих страв, які можна їсти руками. До комплекту додається спеціальна щітка для чищення решітки. Насадка «Кухонний комбайн» дозволить вам готувати безліч страв без зайвих зусиль. З її допомогою можна швидко та якісно нарізати будь-які продукти, як вам потрібно – кубиками, скибочками чи тонкою соломкою. Готувати легко разом з насадкою «Кухонний комбайн» KitchenAid.